Матчу, скажіть, перший гол, наскільки він був переломним у грі?
І взагалі про, про початок гри, він якби відрізнявся вашої команди від потім наступних команд.
Ну, перш за все, ну, якщо так дуже м, недовго розтягувати розмову, і це наслідок відношення гравців до себе і до, м, до тренувань і за межами тренувань. Це наслідок сьогоднішнього. Даже навіть відношення до своїх партнерів. Ну, якщо так, якщо так коротко характеризувати це.
В кінці матчу було помітно, що деякі гравці не хотіли мінятися. Якісь проблеми з дисципліною в команді?
Є і така проблема, але саме головне, що я думаю, проблема, вони просто вже хотіли, ну, завелися, хотіли грати, е, розбалансувались повністю, і ви розумієте, і стидно було, і... а воно не йде. Це просто наслідок емоційного, я ж кажу, це наслідок, наслідок ставлення до футболу, до тренування. Все.
На що очікували, коли їхали до Рівного?
Ну, я розраховував, що все-таки очко ми повинні взяти. Хоча ми все-таки експериментуємо далі зі складом, е, даємо всім е, можливість всім гравцям, які є у нас в команді Н Т К, пограти, придивитися, як вони можуть надалі, тому що будуть зміни, ви розумієте, що щоб ми могли від чогось відштовхнутися.
Добре, дякую.